Де шукати Д Н К людей, що жили дві тисячі років тому? У скелетах? Це також варіант. Але велика вдача знайти кал. Так, завдяки зразкам Д Н К, вилученим із фекалій у печері Хайнд у С Ш А, науковці і науковиці змогли визначити, що в ній дві тисячі років тому проживали корінні американці. У тому ж зразку були знайдені Д Н К антилопи, вівці, кролика та деяких рослин. Це дало змогу визначити, чим харчувалися ті люди. А що ти можеш визначити, поглянувши на результати власного походу у вбиральню, дізнавайся із цього відео. Для того, щоб з'ясувати, як функціонує кишківник людини, треба познайомитись із двома потужними персонажами – печінкою і підшлунковою залозою. Печінка – найбільша травна залоза людського організму. У дорослої людини вона завдовжки близько п'ятнадцяти сантиметрів і вагою півтора кілограма. Печінка утворена клітинами-гепатоцитами, що об'єднані сполучною тканиною, і бере участь в обміні вуглеводів, зберігає глікоген, а за потреби розкладає його до глюкози і виділяє в кров. Також у печінці утворюється більшість білків плазми крові та утилізуються еритроцити. Ця залоза зберігає запаси вітамінів А, Д, К, Е та Б дванадцять. У ній здійснюється очищення крові від токсичних для організму речовин і продуктів обміну. І що найголовніше для процесу травлення, печінка синтезує жовч. Жовч збирається в жовчному міхурі, звідки може виводитися в кишківник. Жир у складі їжі сам собою не змішується з водою, натомість він формує тонку плівку на її поверхні. Щоб ферменти змогли жир розщепити, має відбутися емульгація – розщеплення жиру на менші краплі, що рівномірно розподіляються у водному середовищі. Так речовини, що містяться в жовчі, зв'язуються з великими жировими краплями хімусу та розчиняють їх у воді, де до них потім зможуть дістатися травні ферменти. Другий наш персонаж – підшлункова залоза. Це залоза змішаної секреції. Пригадай, що це означає. Залози змішаної секреції – це залози, одні секрети яких виводяться крізь протоки назовні чи в порожнину організму, а інші – гормони – виділяються у внутрішнє середовище – кров, лімфу чи тканинну рідину. Підшлункова залоза через панкреатичну протоку виділяє в порожнину тонкого кишківника панкреатичний сік. Панкреатичний сік є лужним розчином. Він містить велику кількість гідрогенкарбонат іонів H C O три мінус.
що дає змогу нейтралізувати дію хлоридної кислоти H-хлор, яка надходить зі шлунка. Також панкреатичний сік містить велику кількість травних ферментів – ліпази, які розщеплюють жири, трипсин, що розщеплює білки, та амілази, які розщеплюють складні вуглеводи. Ну а з дією гормонів підшлункової залози можеш ознайомитися детальніше за допомогою іншого нашого відео. Кишківник являє собою порожнисту трубку. Він починається пілоричним сфінктером, що відділяє його від шлунка, та закінчується анальним отвором. Виділяють два великих відділи кишківника – тонкий і товстий. Тонкий кишківник завдовжки від трьох до п'яти метрів і близько трьох сантиметрів завширшки. Через складки всередині та наявність мікроворсинок площа його внутрішньої поверхні сягає двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Тонкий кишківник поділяють на три менших відділи – дванадцятипалу кишку, порожнисту кишку та клубову кишку. Дванадцятипала кишка має форму літери Сі, названа так ще в третьому столітті до нашої ери давньогрецьким лікарем Герофілом, бо довжина її дорівнює приблизно дванадцяти пальцям. Саме сюди виділяються жовч та панкреатичний сік, і хімічна обробка їжі переважно відбувається саме тут. Наступна частина – порожниста кишка. Тут всмоктується більшість речовин, що були розщеплені в дванадцятипалій кишці. Можеш уявити її як нескінченну порожнину, чорну діру, що засмоктує в себе всі смаколики. Мікроворсинки на внутрішній поверхні тонкого кишківника в порожнистій кишці особливо довгі. Вони утворені одним шаром епітелію, під яким розташовуються капіляри та лімфатичні судини. Епітелій виділяє додаткові травні ферменти, за допомогою чого здійснюється пристінкове травлення. Потім відбувається всмоктування поживних речовин. Моносахариди, які утворюються в процесі травлення вуглеводів, та амінокислоти, що утворюються під час травлення білків, потрапляють у кров. А жирні кислоти, що утворюються після розщеплення жирів, надходять до лімфи. Остання частина тонкого кишківника – клубова кишка. Вона всмоктує те, що не було поглинуто порожнистою кишкою, наприклад, гліцерин. Він утворюється після розпаду жирів, вітамін бе дванадцять тощо. Товстий кишківник – це останній відділ травного тракту. Він відділений від тонкої кишки ілеоцекальним сфінктером і починається у правій нижній чверті живота. До відділів товстого кишківника належать сліпа кишка з апендиксом, ободова кишка, сигмоподібна кишка та пряма кишка. Хімус із клубової кишки надходить у сліпу кишку. Тут міститься велика частина кишкової мікробіоти, здатна розщеплювати целюлозу. Пам'ятаєш, звідки в їжі целюлоза?
Целюлоза входить до складу клітинної стінки рослин. Тіло людини не здатне виробляти ферменти, що її розщеплюють, але мікроорганізми товстого кишківника цю задачу розв'язують на ура. Апендикс – тупіковий невеликий відросток сліпої кишки. Він містить лімфоїдну тканину, а отже бере участь в імунному захисті організму. До того ж, через форму і розташування апендикс слугує притулком для корисних бактерій. Наприклад, якщо розвинулася інфекція товстого кишківника і людина зазнала проносу, після лікування бактерії з апендикса зможуть розселитися товстим кишківником і знову виконувати свої функції. Від сліпої кишки вгору йде ободова. Вона тягнеться до шлунка, звертає ліворуч, а потім опускається вниз. У ній здійснюється всмоктування води і солей. Рідкий хімус перетворюється на твердий кал, і далі завдяки перистальтиці рухається сигмоподібною кишкою, поки не доходить до останнього відділу товстого кишківника – прямої кишки. Коли кал накопичується і пряма кишка розтягується, спеціальні рецептори надсилають у мозок сигнал про необхідність випорожнення. Мимовільному випорожненню запобігають внутрішній і зовнішній анальні сфінктери. Внутрішній анальний сфінктер утворений гладкими м'язами і тримається міцно стиснутим. Зовнішній же анальний сфінктер утворений посмугованою скелетною м'язовою тканиною, і ти можеш контролювати його розслаблення. Унітаз – нещодавній винахід людства. Білі трони почали використовувати в країнах Європи лише в дев'ятнадцятому столітті. Через це поза, в якій відбувається випорожнення, неприродна. М'язи перетискають товстий кишківник, через що люди часто змушені тужитися, щоб сходити в туалет. Це може призвести до закрепу, розвитку геморою тощо. Ідеальна поза для дефекації – навприсядки, але залазити ногами на унітаз не можна, адже можна послизнутися і впасти. Краще скористайся підставкою під ноги, щоб твої коліна перебували вище рівня таза. Нахилися вперед і розслаб м'язи. Це полегшить процес. Після того, як справу виконано, не соромся подивитися на плоди своєї праці. Вигляд калу може багато чого розповісти. За Бристольською шкалою існує сім форм калу. Тип один. Окремі тверді кульки. Тип два. Ковбасоподібний, але з грудками. Тип три. Ковбасоподібний, але з тріщинками на поверхні. Тип чотири. Гладка, мов змія, ковбаска. Тип п'ять. М'які шматочки. Тип шість. Пористі грудочки. І тип сім. Рідкий кал.
Ідеальними є типи три та чотири, типи один і два свідчать про закреп, тип п'ять про схильність до діареї, а типи шість і сім про діарею відповідно. Можеш скористатися кількома загальними порадами після побаченого. Наприклад, пришвидшити травлення допомагає фізична активність. Це означає, що в ободової кишки буде менше часу, щоб забрати воду з хімусу, і кал стане м'якшим, тож фізичні вправи допомагають при закрепі. Також можна пити більше води протягом дня і споживати більше клітковини. Більша кількість клітковини допоможе і в разі схильності до діареї, всмоктуючи зайву воду. Тривалий закреп або повторювані випадки діареї, а також наявність крові в калі потребують невідкладної консультації з лікарем чи лікаркою. Ну а після того, як справу зроблено, не забудь закрити кришку унітаза, змити та вимити руки з милом. Запам'ятай, у процесі травлення печінка виділяє жовч, що здійснює емульгацію жирів. Жовч збирається в жовчному міхурі, з якого потім виводиться в дванадцятипалу кишку. Туди ж надходять панкреатичний сік із підшлункової залози, що містить травні ферменти ліпази, трипсин та амілази, а також гідрогенкарбонат йони, що нейтралізують хлоридну кислоту зі шлунка. За дванадцятипалою кишкою розташовані порожниста та клубова кишки, у яких відбувається всмоктування поживних речовин у кров і лімфу. Ці три кишки разом формують тонкий кишківник, а за ним розміщений товстий кишківник, що складається зі сліпої кишки з апендиксом, у яких живе велика частина кишкової мікробіоти, ободової та сигмоподібної кишок, у яких відбувається всмоктування води та солей, і прямої кишки, де накопичується кал, що виводиться через анальний отвір. Какай із задоволенням. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.